Родпод чи стійки? Стійки чи родпод? Якщо родпод, то які найкращі? Чи може все ж таки стійки, бузбари та стакани? Я впевнений, що з цим питанням задаються дуже багато рибаків, які тільки приходять в коропову ловлю. Давайте спробуємо розібратися. Здебільшого можна спокійно перекривати всі свої потреби на рибалці за допомогою стійок, бузбарів та, якщо необхідно, на дерев'яних вимазках, за допомогою стаканів. Колись давно сам вибирав і думав, що ж собі взяти. Дуже хотів родпод, але з часом снастей та спорядження стає все більше, більше і більше, а машина, на жаль, не резинова, не все влазить, і тоді намагаєшся шукати десь щось, що можна зменшити в габаритах для того, щоб все з собою брати і все влазило. Ось моя невеличка сумка, в яку я всунув комплект на чотири вудлища для рибалки. Хоча рибачу тільки на два, але ситуації бувають різні. І лайфхак: карман для пейджера використовую для чотирьох стаканів та саморізів під ці стакани. Другим фактором стало, звісно, те, що хочеться якоїсь естетики коропової, хочеться якогось феншую на своєму робочому рибацькому місці. І це також дозволяє використовувати саме стійки та бузбари. І ще один лайфхак невеличкий вам розповім для тих, хто буде вибирати собі стійки. По-перше, скажу відразу, що це ні на що не впливає. Але якщо ви хочете, щоб у вас красиво були розположені ваші вудлища на березі, щоб вони не за-, не дивилися вгору, не були задерті, то візьміть одну стійку чуть-чуть менше, ніж іншу. Для чого саме? На задню, на довшу стінку, стійку ми можемо поставити задніки, а на коротшу стійку ми ставимо бузбар, в який вкрутимо потім наші сигналізатори. Сигналізатори також мають свою висоту, і ваші вудлища, якщо сильно довгі сигналізатори, то будуть по, е, горизонту. Якщо ж сигналізатори трохи менші, то ваші вудлища будуть дивитися трохи до низу. Повторюсь, це ні на що не впливає, але про це ніхто не каже, а з часом все ж таки, коли ти вже купив, ти розумієш, що, можливо, хотів би щось чуть-чуть зробити інакше. Ще раз звертаюсь до всіх рибаків, думайте головою, що вам необхідно, що вам потрібно. Не завжди самі круті речі, самі корисні. Бо, як у мене ще один знайомий рибацюга, купив собі крутого родпода, давно хотів, з'їздив на дві риболовлі і вже пише, що вляпався, що робить, які дивиться, які бузбари і стійки вибирати. Тож, повторюся ще раз, думайте головою і вибирайте те, що необхідно вам. Побачимось!